Зовсім молоденьке свято. Його ми відзначаємо нині, щоб всім у світі нагадати, що в єдності наша міць і в єдності наша сила. Ми хочемо сказати всім, що Україна в нас єдина.
Нас всіх єднає вишиванка, її я одягнула зранку. У вишиванці є таємна інформація, секретний і правдивий код нашої нації.
Єднаймось, українці, міцно на руки, в єднанні сила українського народу, щоб мир настав і залишився на віки, щоб здобули ми перемогу та свободу.
Нас єднає мрія одна, щоб закінчилась та люта війна, щоб весною прилетіли лелеки і солов'ї і принесли перемогу на своєму крилі.
Сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднатись всім українцям заради перемоги і миру, щоб жоден ворог не міг нас здолати, у перемогу не втрачаємо віру.
Слава Україні! Об'єднаємось, країна, об'єднаємось, родина, об'єднаємось усі, і дорослі, і малі. Уставай, моя країна, уставай, моя єдина, покажи себе усім на сході і заході. Об'єднаємо.